Другий день офіційно розпочатий. Ми прокинулися, довго думали, куди ми підемо, і ми вирішили сьогодні піти на узбережжя, щоб подивитися, що там є. Покажу вам зараз нашу прогулянку, і потім підемо далі, підемо містом, підемо різними куточками. Тому так, сьогоднішній день присвячений пляжу, цій території і те, що тут навколо є, які тут дворики, готичні, здається, тут є квартал, тому підемо ще якісь оглядові станції. Все буде, все буде, і буду розповідати і показувати. Ми вже прийшли на пляж, і чути шум моря було. І тут такі, звичайно, не сонячна погода і погано видно, але зараз я покажу хвилі, і ви побачите, про що я говорю. Там море, там Віка і там хвилі. Завтра в мене місія одна єдина – прийти сюди бігати вранці, тому що тут стільки багато людей, і це так прикольно. Треба йти бігати. Зараз ми дивимося на море, я зараз ще підійду ближче, показую вам, підходжу ближче і показую ці хвилі і, звичайно, фотографії. Будуть сьогодні фотографії. Ось так от виглядає це все. Класно і прекрасно. Море бушує.
Інтересно, яка вода?
Ми з Вікою тут. Дивимося на море, у нас план ще фотографуватися. Хлопці плавають, але в таких костюмах спеціальних для плавання люди не плавають. По-перше, ці хвилі, це шторм, не можна сто відсотків.
А ну на, потримай.
Тому покажемо далі місто. Ми телепортувалися, і сонце вийшло. Ми дуже раді, що це сталося. Ми вже в центрі біля собору, до якого ми йшли. І наша мета взагалі це потрапити в готель на дах, щоб цей собор побачити з висоти. Ми хочемо це зробити і шукаємо саме цей готель, щоб був кращий вид. А поки що я розверну камеру і покажу вам, як виглядає цей собор з цього ракурсу. Ось він. Високий, гарний. І, звичайно, я залишаю вам назву, як він називається, щоб ви точно розуміли і знали, як воно все правильно звучить. Ви бачите?
Він чудовий, величний, буду підходити ближче, робити більше фото, більше відео. І е, якщо ви раптом захочете поїхати до Барселони і побачити ось такі моменти, приїжджайте, дивіться, людей багато, ми у вихідний день і це все логічно. Але наша мета знайти все ж таки цей а, готель з цим дахом. Зараз ми це зробимо і покажу вам. Ми дісталися на дах. Це було нелегко і не швидко. Ми стояли в черзі, щоб сюди потрапити, але вид ми бачимо, і це гарно. Ми перемістимося для того, щоб зробити фотографії. Ми підемо трішки подалі, і тоді я знов включуся і покажу. Хоча б зараз можу показати, що ми вже бачимо. І там просто люди скрізь, тому е, поки що тільки я, а потім будуть і, і, і краєвиди краще.
Sempre ha tingut aquestes inseguretats que volen, que vol ser
Зайшли ми на ринок, так як говорила, от замовила я е, буду їсти устрицю. Ось вона моя чекає, ось вона ось така. Тому зараз будемо їсти і буду показувати, як я все їм. Ось це, що тут є. І наші устрички. Я ще покажу вам різні риби. Ось ми, а, а ми більше не будемо купувати ці штуки? Два з половиною євро. Зараз будемо їсти. І будемо так само це знімати, ну, щоб весело було. Так, дегустація проходить успішно. Треба лимона літру, люди кажуть.
Я щось думаю, що це буде...
Давай, ще дві.
Я, я вирішила, що просто я з першої не пойму.
Не наїшся? Не поймеш, наскільки це недобре?
Да.
Чи води стільки нам насипали?
А як його, типа, він там поколупав, типу, щоб я ось...
Я думаю, що да. Фу, блін.
Почекай. Раз.
Два, три, три. Ні.
Ну, Віка, успіхів тобі з другим.
Ні, воно нормально, воно солене. Я думала, що воно не солене.
Угу, да, воно солене. Солена водичка, да. Солена.
Просто, якби воно трошечки виглядало приятніше.
Віка. <laughs> Добреньке. Ось, я вже, ми вже з'їмо, там запис, от він буде. І паралельно Віка їсть своє друге, бо я тільки одненьке захотіла.
Якщо чесно, воно не таке.
Давай, давай.
Міді, мідії лучше.
Ні, ну, понятне діло. Вони же приготовлені, ти ж мідії не сиріся. З'їж просто лимончика ще.
Да.
Ми їли. Залишилася від устрички тільки одна мушелька, тому це, якби, це не для кожного.
Ні. Не советую. Але фу, вообще не, не добре.
Ми в Барселоні, в місті моря, морських продуктів, того потрібно куштувати, пробувати.
Хоча є салфетка вообще люба.
Ми на, ми на ринку немає, є волога. Ми на ринку Каталь... Кат... Кат...
Я ще лимон собі вилила на цей.
Кат... Катерина, Катерина. Я, звичайно ж, я залишаю зараз назву, як це все називається. І ми пішли ще по хамон. Ось так от <laughs> ми все їли. І тепер в пошуках смітничка, для того, щоб це викинути, ми йдемо купувати ще хамон. Я покажу це теж. Ось ми ходимо по ринку, ми вже купили хлібчик для нас.
Ой, ми прийшли он.
І тепер ми хочемо ще купити, це не це, прошуто.
Нема. Тут ми їли.
Тут ми їли. Прошуто було в таких стаканчиках, і зараз їх уже немає. Ми в пошуках, де ж воно поділося. Можливо, його переставили. Ми його зараз просто купимо. Ось такі ми хочемо. Прошуто, Віка, покаж, будь ласка. Ось такий набір. Е, типу такий конус два євро. Ось такою м, штучкою, так сказати.
Ну, що ми можемо сказати? Оце краще. Краще. Краще сто відсотків краще. Коштує дешевше, а ви бачите, да, тут є прошуто, є сирочок, є ще якась ковбаска.
А ще ми купили такий багет.
Угу. Смачно.
Ми подивилися відео, і по рекомендації цього відео ми пішли на ще одну локацію. Це дах одного з готелів. <laughs> Я залишаю ось тут назву цього готеля. Можливо, вам колись пощастить побувати тут. І ви зможете теж собі прийти. Тут немає черг, так як це було в минулому готелі. Тому ви можете зайти. І це панорама триста шістдесят градусів. Коли ми зайшли, нас зустрів чоловік і каже такі, ви наверх? Ми такі, ми наверх. Він каже, ось цей ліфт, одинадцятий поверх. Ми сказали дякую і пішли на одинадцятий поверх. А тепер приготуйтеся, я перевертаю камеру і показую, що ж тут на одинадцятому поверсі. І ось це вид на все місто. І вид йде по колу, щоб ви на триста шістдесят градусів усе побачили.
Ось я приближаю. Видно костел знаменитий, ось там. Ми до нього теж дійдемо, не переживайте. Те, що покажу, ось тут всі будиночки, всі в таких коричневих тілесних кольорах. І коли ми робили фото, ми зрозуміли, що нам потрібно одягатися якось не в коричневе і не в тілесне, бо ми просто зливаємося. Зливаємося всією цією атмосферою. Тому я вас проведу, ось тако покажу. Ось так от воно все відбувається, щоб ви точно бачили, що це реально. Статуя кота. Це кіт. По центру Барселони кіт. Ми змінили наш одяг, одягнулися тепліше. І зараз прямуємо, прямуємо до метро і поїдемо в центр. Класно, що дороги перекриті, люди просто сидять, ходять. Раніше так на Майдані робили часто, зараз не пам'ятаю вже, коли останній раз таке було. Тому, да, ми гуляємо, дивимося, як люди відпочивають, просто посеред вулиці відпочивають і живуть життя. Знайшли K F C, але ми з Вікою вирішили ходити і їсти прошуто, морепродукти і тому подібне, те, що ми як би в нас не їмо. А тут їмо. Ось так от. Того ми в центр. Метро вже ось знайшли. Йдемо, їдемо і зустрінемося там. Метро відрізняється від того, що в Києві, наприклад. І я говорила, що воно закрите, це було чисто біля аеропорту, а скрізь воно відкрите. І цікаво розташовано, цікаво потяги розташовані, колії розташовані. А переходити з зони на зону – це не просто піднятися по сходам один раз і перейти через тунель. Це піднятися ескалатором, спуститися, пройтися. І реально багато сходів, реально багато ескалаторів і всього, що потрібно пройти. Але з іншої сторони є ліфти, якими теж зручно підійматися, тому якщо ви там з возиками, діти або люди з інвалідністю, вони можуть подолати весь цей прохід дуже легко. Ну, от реально, ми, ми досі йдемо в переході. Ми спустилися в метро, ми йдемо, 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 і гілок багато. Ось тут іде Віка, а ось тут я прикріпляю таку маленьку мапу усього метрополітену Барселони, щоб ви переконали, що тут не просто синя, зелена і червона, як в Києві. І десь там один раз перейшли. А тут переходимо і переходимо, переходимо, переходимо. Ми вчора з Вікою блукали і ще намагалися зрозуміти, як це все відбувається. Але це можливо, це можливо. Ось так от дві колії, одна, інша, і два потяги прибуває. Тому що потрапити на ту сторону, протилежну нам, треба зробити величезний маршрут.
Ми прибули в центр, ми приїхали на метро. І, щоб ви розуміли, це мощ. Ви готові побачити це просто своїми очима у мене в відео? Бо, ну, це велично. Я зараз покажу, а потім йду трішки назад, щоб ви бачили ще більше. Готові? Раз, два, три. Це я. Перевертаю і обана! Ось таке. Саграда де Фамілія, якось отак от. Я напишу правильно, ви вже бачите правильну назву, але, ну, будівництво досі триває, його ще досі не добудували. І в цьому вся його, звісно, особливість. Я нікого не вдарила. Все того, що ось там от це будівництво йде, отам от натягнута така сітка захисна. Будівництво, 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 мені ж спина не витримує таких прогибів, а все огорожено, окрім центрального входу, таким чорним високим забором. І все тому, що будівництво. Ми сьогодні вже з Вікою говорили, що ми обоє чули історію, що кажуть, що якщо добудують, коли добудують, <laughs> настане кінець світу. Не знаю, чи ви чули таку історію, чи ви вірите в цю історію, але ось так от говорять. Віка вже десь зникла, бо вона десь там щось фотографує, ось я її знайшла. А я підійшла трішки подалі, напевно, треба йти ще трішки подалі, щоб сфотографуватися і його було видно. Ну це мощно, мощно. Я не розумію, де там черга, щоб зайти всередину, скільки це коштує. Але да, можна зрозуміти, де це відбувається і що. Це сильно, це сильно. Я ще раз покажу вам. Ось так от воно виглядає. Камера не передає цього всього, тому що там такі ось різні дрібні деталічки просто. Я не, не розумію, як його будували колись. Ось як його колись почали будувати, і воно вже стільки років простояло. Не розумію. Відійду ще трішки подалі і додам ще кадрів, щоб було точно видно, що і як тут відбувається.
Ah, todo eso fue por, por el bicho, ¿eh? Creí que era uno. Tu chica se caga de reír, ¿eh? Yo dije, pero ¿qué le ha pasado?
Ось тепер ми нарешті прийшли до місця, яке ми вчора ввечері мали знайти, але трішки не те. Точніше, на відео я бачила те, що потрібно, а потім вибрала не ту локацію. І прийшли ми до тої будівлі вчора ввечері, але це не завадило нам прийти сьогодні по правильному місцю і показують чу- класнючий просто будинок. Я хочу в ньому жити.
Ось він. І він навіть світиться, все вірно, він підсвічується. Це ввечері буде набагато гарніше. Ось купа людей. Звичайно, ви бачите, ось, бачите, скільки людей. Всі дивляться на цей будинок. Ви бачите, як він називається, щоб я не оці всі назви не псувала своїм невмінням <laughs> говорити іспанською. Так, дуже гарний будиночок. Далі побачите ще його поближче. Віка побувала в Діорі, вона щаслива.
Да, розстроїлась і пішла далі.
Ну, пішла заробляти гроші, щоб потім купити собі туфлі. Ось, будинок гарний, е- людей багато. І ви зараз я вам покажу наступний фрагмент, це частиночка приближена. Віка привела мене в Зару, сказала, що тут дуже велика Зара, і ми от нею піднялися, і далі будуть такий маленький вид з такого кола. Гарна будівля, реально. Будівля просто гарна. І через те зараз дуже прикольно дивитися. Підемо подивимося, що по чому. Чи варто це нашої уваги, чи ні.